Яка одиниця сили в системі Сі? Ньютон. Яка частина мозку відповідає за пам'ять? Гіпокамп. Який рівень pH має лимонний сік? Близько двох. Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Яка система організму відповідає за гормони? Ендокринна. Як називається зовнішній шар земної кулі? Кора. Який вітамін сприяє згортанню крові? Вітамін К. Яка частина клітини розщеплює відходи? Лізосома. Який основний компонент сонця? Водень. Яка частина мозку контролює довільні рухи? Лобова частка. Попередження. Підписка може призвести до вибухового розвитку інтелекту.